Вітаю вас, друзі! Це друга частина теми про інтуїцію. Якщо хтось ще не слухав першу частину, обов'язково послухайте. Отже, продовжимо. Отримання інформації. Часто відповідь приходить у вигляді передчуття чи думки, що виникає у вашому мозку в момент, коли ви найменше цього очікуєте. Це може статися, як у Стівена Спілберга за кермом автомобіля або під час сніданку. Іноді відповідь може бути підказана тихим голосом зсередини, який шепоче вам: «Йди туди, спробуй це, подзвони цій людині» і тому подібне. Здатність розпізнавати ці передчуття та прислухатися до внутрішнього голосу приходить не відразу, проте згодом ви оволодієте нею. Не варто засмучуватися, якщо спочатку у вас не все вийде. Більшості ніхто не пояснював, як використовувати інтуїцію, тож немає нічого дивного, що багато хто спочатку відчуває труднощі. Ця здатність подібна до м'язів, які ростуть і стають сильнішими від тренувань. Ви розвинете інтуїцію, приділяючи їй належну увагу, звертаючись до неї, довіряючи їй та діючи за її підказкою. Але спочатку слід повірити в її існування та почати до неї прислухатися. Ви коли-небудь гуляли лісом з людиною, що чудово знається на птахах? Вона помітить 10 птахів, тоді як ви побачите лише одну пташку. Ця людина вже натренована, і вона знає, що шукає. Від постійної практики слух цієї людини став більш гострим. Те саме відбувається і з інтуїцією. Уважно стежте і прислухайтеся до того, що відбувається усередині вас. Спочатку ви, можливо, будете пропускати більшу частину того, що підказує вам інтуїція, але незабаром навчитеся чути її. Це набагато простіше, ніж вам здається. Все, що від вас потрібно, це трохи практики та віри. Дуже часто інтуїтивні ідеї приходять до нас уві сні. Лікар Фредерік Бантинг, блискучий канадський лікар, відкрив хімічний склад інсуліну уві сні. Йому точно приснилися всі ті кроки, які потрібно було зробити, щоб відкрити формулу, яка так довго вислизала від нього. Винахідник швейної машини Еліас Хоу працював над її проектом багато років, але для завершення свого творіння йому залишалася одна маленька деталь, яку він ніяк не міг вигадати.
Якось уночі йому наснилося, ніби він оточений дикунами, які направили на нього дивні списи. Наприкінці кожного списа був отвір. Хоу прокинувся з твердим рішенням зробити на кінці голки вушко. Ця маленька деталь стала ключем до винаходу швейної машини. Підсвідомість може підказувати рішення щоразу по-різному, але ви завжди відчуєте, що отримуєте інтуїтивну інформацію за якістю ідей, а також по відчуттю, що виникає. Радість, впевненість та почуття, що переповнює вас – ось воно. Саме ці відчуття вирізняють інтуїтивні ідеї від інших думок, що виникають у вашому мозку. Відкритися інтуїції. Певне відношення та тип поведінки сприятимуть розвитку інтуїції, тож їх варто культивувати. Є безліч способів, за допомогою яких можна передати підсвідомості, що від неї вимагається, та отримати бажане. Прийнявши факт існування інтуїції та переконавшись у її потужності, ви створите передумови для її роботи. Якщо ви навчитеся думати про інтуїцію як про природну та корисну складову повсякденного життя, вона обов'язково виявить себе. Але такі думки, як «я ніколи не вирішу цю проблему» або «мені ні за що не знайти відповідь на це питання», сигналізують інтуїції, що не варто і турбуватися. Позитивні думки та переконаність, що ви заслуговуєте не просто відповіді, а найкращої відповіді, спонукають інтуїцію на позитивну діяльність. Не соромтесь. Сміливо кажіть своїй підсвідомості, що її мудрість, знання і сила спрямовують і ведуть вас. Джон Кехо каже, що він ночами розмовляє зі своєю підсвідомістю так, наче розмовляє зі своїм другом. Він говорить їй, одночасно повторюючи це і для себе, що вона всемогутня і має доступ до абсолютного знання, і впевнено пояснює їй, що вона має виконати для нього. Потім він спокійно засинає в повній впевненості, що все буде виконано. Так і відбувається. Ось твердження, яке вам теж варто спробувати. Моя підсвідомість – це мій партнер у досягненні успіху. Розділивши це твердження на частини, можна помітити, що воно складається із трьох ключових елементів.
Перший. Моя підсвідомість. Стверджуючи це, ви визнаєте факт існування підсвідомості. Ви визнаєте та приймаєте свого невидимого партнера як реально існуючого. Ви ще раз нагадуєте собі про його існування. Не бійтеся, з такими нагадуваннями неможливо переборщити. Другий. Мій партнер. Партнер – це той, хто працює за вами пліч-опліч для досягнення спільної мети. Той, хто ділить з вами всі тягарі цієї роботи. При цьому кожен із вас вирішує своє коло проблем. Чому б не дозволити вашій підсвідомості займатися тим, що їй найкраще вдається, надавати вам точну інформацію, ідеї та відповіді? У будь-якій ситуації ви не самотні і не кинуті на свавілля долі, тому що завжди можете розраховувати на свою підсвідомість. Вона забезпечує вас ідеями і є джерелом позитивної діяльності. Третій. У досягненні успіху. Слово «успіх» є потужним твердженням, що виражає все, чого ви хотіли б досягти в роботі, відносинах з людьми та в житті в цілому. Просте повторення цього твердження викликає коливання енергії, яка допоможе вам досягти поставленої мети. Ну що ж, друзі, на цьому я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво та пізнавально. На все добре. Щасти вам! Випуск створений за матеріалами книги Джона Кехо «Підсвідомість може все».